Слухаючи лекцію «Повертаємося до Євангелія», Господь мені нагадує, що таке Євангеліє. Євангеліє – це Ісус Христос, блага звістка. Минулого разу ми чули, що кожен із нас є об'єктом благої звістки. Життя. Бог створив людину по образу своєму, але гріх прийшов у життя. Наслідки гріха – це смерть. Чи вірне це твердження «я – це гріх, гріх – це я»? Суд і вирок смерті повинен отримати гріх. Гріх повинен отримати суд і вирок. Отже, <clears throat> ціль благої звістки – це подарувати нам життя, вічне життя. Бог створив творіння, фізичне життя, яке має певну природу і форму, яке має певні свої характеристики. Тваринний світ Бог создав, рослинний світ і так далі. І кожен із Божого творіння має життя. Рослини мають своє життя і свій образ. Тварини мають своє життя і свою форму, да? Свої характеристики. Так і ми. Бог створив людину по образу своєму і по... Це не два різні явища, які нам цим
маринадом.
Маринадом, да? Мариновані огірки мають смак оцту, а оцет має смак огірка. Людина по своїй природі є маринованою грішною особою. Гріх – це не проста проблема, яку ми можемо омити чи змити. Гріх – це проблема людської особистості. Якщо гріх – це те, чого можемо позбавитися, то запитання, для чого прийшов Христос?
Щоб зробити
Для чого Ісусу Христу потрібно було бути розп'ятим, зневаженим, побитим, катованим? Якщо людина може гріх взяти, знаєте, позбутися гріха, не треба би і Христа, не треба би його жертви. Але, любі, гріх – це не моральний чи етично неправильний поступок. Гріх залучає повну нашу особистість. Він ввійшов у всю нашу людську природу, і він повинен отримати суд, вирок.
Гріх повинен бути наказаний. Він повинен бути осуджений. Але гріх залучив нас. Він як впитав нас повністю. Покарання повинно бути для того, щоб зупинити гріх. Бог осудив, і Бог судить гріх. І Він бачить, що ми одне ціле з гріхом, яке Він повинен знищити. Для того, щоб вирішити проблему нашого гріха, проблему всієї нашої особистості, все наше життя повинно бути вирішеним. Проблему нашого гріха може вирішити тільки Євангеліє Ісуса Христа. Тільки блага звістка про Христа Ісуса може нас спасти. Ціль Євангелія – це дати нам з вами життя, вічне життя, через особисте увірування в Ісуса Христа, Господа Спасителя. В Ісуса Христа була тільки одна ціль Його приходу на землю – це подарувати нам з вами життя. Любі, ми зараз помолимося і будемо співати дуже хороший псалом, гімн «Кров Ісуса Христа». Але перед тим помолимося. Батько наш Небесний, ми є люди, зіпсовані гріхом, і ми потребуємо Тебе, Ісусе. Бо тільки Ти, Господь, тільки Ти той Бог, який залишив славу небес, став людиною заради того, щоб принести досконалу жертву за наші гріхи. Ти дав себе розп'яти, Ісусе, добровільно. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти воскресив Христа з мертвих, і через увірування в Ісуса Христа Ти даруєш мир з Тобою, даруєш прощення гріхів. Благослови наші серця, які знаходяться на цьому місці, своїм духовним благословенням, прощенням гріхів, вірою, живою вірою в Христа Ісуса. Подаруй нам, Господь. Тобі за все подяка, хвала, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.